Привіт всім. Так, по ринку. І так, по новинах сьогодні у нас важливо не бачу взагалі. По Саксоні теж не бачу новин важливих. Відкрию ще один новинний сайт, подивлюсь, що він покаже мені. Секунду, поки підгрузиться. Чомусь довго підгружається. Так, а ну ще інший виберу. Економічний календар. І по цьому немає. Ну що ж, немає новин сьогодні важливих, значить без новин будемо. Значить, неадекватностей не повинно бути на ринку. Відкриваю термінал, дивлюся, що по ходу тут у нас. Значить так. Євро у нас пробило зону продаж. Тут зона покупок саме ближче. Ось тут також. Далі, що тут є у нас? Зараз я на більше таймфрейм вже подивимося. Ціна знаходиться ось тут.
Тоже перебит получается. Получается. Дальше у нас зона ось це на денному графіку. Тут входовий, значить, по євро ціна знаходиться в продажах. В продажах і все. Ось на аш один що в нас тут? На аш один зона покупок орієнтовно от по цій лінії. І відмічу по-іншому. Ось так. Значить, по тому, як я бачу євро. Ціна зараз може піти ще вгору, вернутися сюди, коректуватися, відбуватися, піти вниз. З цілями. Ось тут перші цілі ціни. Далі тут, тут. Ціна може далі, далі зараз провалюватися вниз, пройти сюди або сюди і почати відбиватися. Тоді покупка з цілями тут і тут. Далі канадець. Канадець у нас перебив вверх. Історичний. Тут вверх. По канадцю на даний момент ось така ситуація. Ось так поки що. Наша перейду, подивлюся, що тут. Значить, по канадцю. Ціна йде вниз.
до цієї зони, тут закріпляється, відбивається до цієї зони, закріпляється, відбивається. Або ж ціна йде ще вгору трохи, починає теж від, ну, відбиватися, отут зони немає позначеної, умовно ціна вже в зоні продаж. Ну, тобто два походи або вверх, і вниз цілями сюди, сюди, або вже донизу і відбиття похід вгору. Фунт. Фунт на даний момент вже знаходиться в зоні продаж. Умовно ось так. Значить так. Можливі варіанти розвитку подій. Похід сюди, закріплення, відбиття або сюди, і ціллю сюди, сюди. Далі повернення, другий варіант повернення сюди, або сюди, закріплення, відбиття, похід сюди, сюди. І що по аш один у нас можна побачити? Ось така ситуація. По аш один. Далі, далі. Австралієць. Австралієць на даний момент знаходиться в зоні, в зоні покупок. Можливі варіанти розвитку подій. Ще похід вниз, закріплення, похід вверх, цілями орієнтовно сюди. Далі по аш один, що тут? По аш один та сама ситуація. Все, на сьогодні, на даний момент все. Чудового тобі дня, на зв'язку.